Якщо Сполучені Штати вийдуть з гри, з чим залишиться Україна і що отримає Путін? Цю та інші теми ми обговоримо прямо зараз. Мене звати Ірина Узлова, і сьогодні з нами Уріель Епштейн, виконавчий директор неприбуткової організації Renew Democracy Initiative. Уріель, вітаю, рада вас бачити. Дякую за запрошення. Виконуючи обов'язки заступника постійного представника Сполучених Штатів при ООН, Джон Келлі виступив із досить стриманою промовою, і водночас ясно і холодно дав зрозуміти, що Росія зазнає наслідків відмови від мирного врегулювання, і вся відповідальність лежатиме на ній. Келлі пояснює, що вихід штатів з переговорів, який може послідувати за відмовою Росії, не означає, що США відмовляться від своїх принципів і друзів. Давайте послухаємо його. Ми хочемо покласти край війні як перший крок на шляху до миру. Штати висунули пропозицію про негайне, безумовне і всеосяжне припинення вогню. Україна беззаперечно погодилася за умови, що Росія погодиться зробити те саме. Відтоді ми закликаємо Росію до припинення вогню. Очікується, що після розмови президента Трампа з президентом Путіним, яка відбулася 21 травня, Росія представить документ, в якому загалом викладе своє бачення припинення вогню. Ми будемо судити про серйозність намірів Росії припинити війну не лише за змістом цієї угоди, але що більш важливо за її діями. у зв'язку з цим ми рішуче засуджуємо рішення Росії прийняте минулими вихідними, завдати одні з наймасштабніших ракетних та дронових ударів по Україні з початку війни. Така зневага до людського життя не демонструє прагнення до миру. Це має припинитися. З іншого боку, нещодавня домовленість між Росією та Україною про обмін тисячі полонених є показником того, що можливе досягнення домовленостей. Якщо і Росія, і Україна справді зацікавлені у мирі, Сполучені Штати працюватимуть з обома сторонами з європейськими партнерами та ООН. щоб допомогти у досягненні цієї мети почніть із повноцінного припинення вогню. Але ми наполягатимемо на тому, що обговорення миру з обох сторін має відбуватися в дусі доброї волі. Якщо Росія ухвалить неправильне рішення продовжувати цю катастрофічну війну, Сполученим Штатам доведеться відмовитися від переговорних зусиль спрямованих на припинення цього конфлікту. Щоб було ясно, роблячи так, ми не відмовляємося від своїх принципів та союзників. Дуже рішуча заява, якою мірою вона відображає позицію Трампа, і наскільки, на вашу думку, реалістичний і оптимальний вихід штатів з переговорного процесу, враховуючи, що постачання зброї Україні та санкції проти Росії збережуться? Це порожні слова, абсолютно порожні слова. Вони нічого не означають. Мені шкода, що я мушу це говорити, але це правда. Справа в тому, що Джон Келлі, який виступає в ролі людини, яка виконує обов'язки, у нього немає жодної влади в цій адміністрації. Він не представляє нікого і насамперед президента Трампа. Якщо ми хочемо зрозуміти, як діятиме уряд штатів, ми не можемо орієнтуватися на виконуючих обов'язки представників, які не мають політичної влади. слід дивитися на президента, який у заявах та публікаціях у соціальних мережах дав ясно зрозуміти, що не бачить принципової різниці між Зеленським та Путіним. у найкращому разі він вважає їх однаково відповідальними. У нещодавній публікації в Truth Social Трамп висловився практично так само. Він сказав, що Путін збожеволів, зазначив, що раніше знав його, але щось у ньому змінилося. Путін змінився. Я не можу повірити, що хтось, хто так би мовити, знав Путіна, міг подумати, що він раптом змінився, коли насправді він залишався тим самим диктатором останні 20 років. Але що важливіше в цьому пості, так це хибна рівність, яку створює Трамп. З одного боку він каже, що те, що робить Путін, вбиваючи українських громадян, це погано, і що Путін збожеволів. Гаразд, Це з одного боку. А в наступному реченні він говорить, що аналогічно кожне слово, що виходить з вуст зеленського, дратує його і злить. І що Зеленському слід припинити це. І по суті він ставить знак рівності між тим, що Зеленський каже те, що йому не подобається, і тим, що Путін вбиває безліч українських мирних жителів. і саме так думає Дональд Трамп. Тому все, що ми щойно почули від виконуючого обов'язки представника Джона Келлі, на жаль, варто сприймати не просто з часткою скептицизму, а з великою обережністю. Дуже шкода чути, що це нічого не означає, але ми вважаємо, що такі моменти, як підтримка України, наприклад, через продаж різної зброї сполученими штатами за гроші, Трампу подобається. Він любить різні угоди from афоманії different deals. І із цим можна погодитися. Ми можемо купувати зброю, а не просто отримувати її, тому що штати можуть виходити із принципових позицій, а не з позиції адміністрації Трампа. Можливо, санкції навіть посиляться. Ми бачимо такі позиції у республіканських сенаторів і не лише у них sanctions against against Russia, Maybe they can even become stronger. Сенкш агент Раш агенс from Republican senators and not only from them. Так, Що стосується санкцій, це цікаво. Скажу, що, хоча, на жаль, вкрай мало ймовірно, що Сполучені Штати продовжать чи збільшать будь-який рівень підтримки України, який ми спостерігали в минулому, я не скидаю з рахунків можливість запровадження санкцій проти Росії. Я гадаю, що це можливо. Ви говорите про можливість запровадження російських санкцій за підтримки сенаторів республіканців. у сенаті є законопроект, який здається підтримує 81 сенатор. Для сьогодення. Така підтримка незалежно від партійної приналежності є безпрецедентною. Одним із ключових ініціаторів виступає сенатор Лінці. Грем Однак, на жаль, ми знову не побачили жодного руху в цьому напрямку в Палаті представників. Майк Джонсон не зробив жодного подібного кроку. і звичайно ж, ми не бачимо нічого навіть віддалено схожого на готовність застосувати справжню американську силу проти Росії з боку єдиної найважливішої гілки влади, пов'язаної із зовнішньою політикою виконавчої, яку очолює Дональд Трамп Тож, якщо сенатори не почнуть виявляти твердість і готовність вказати адміністрації на її слабкість щодо Путіна, я не думаю, що ми побачимо руху вперед. Айдон тинкоргенесіалатов мувмент. Моя надія, і я вважаю, що це цілком можливо. Полягає в тому, що в міру того, як великий грандіозний законопроект про витрати, який Дональд Трамп любить просувати, просувається в Сенаті. Деякі сенатори можуть спробувати використати підтримку цього законопроекту, щоб добитися підтримки санкцій проти Росії є сенатори республіканці, які все ще визнають відповідальність Америки давати відсіч і боротися проти наших ворогів, підтримуючи при цьому наших союзників. Тому моя надія полягає в тому, що існує ймовірність посилення цих санкцій і, можливо, їхньої прив'язки до деяких інших тарифів, які здається, так любить президент Трамп. The Atlantic пише, чи розлюбив Трамп Путіна. оточення президента підтверджує, що він розлючений, але все ще хоче укласти угоду з Російською Федерацією. Відносини Дональда Трампа з Володимиром Путіним Де Atlantic описує як один з найтриваліших і найбільш значущих геополітичних союзів останніх років, який склався, попри звинувачення у втручанні у вибори, розслідування спеціального прокурора та вторгнення в Україну однак в останні тижні в цих відносинах почали з'являтися ознаки напруження. Констатують автори публікації. тож, можливо, Трамп розлюбив Путіна, і чи справді ми бачимо ці ознаки напруження, які почали з'являтися? Я так не думаю. Вибачте, що виступаю в ролі песиміста. хоча маю визнати кумедно чуте слово союз з українським акцентом. Але на жаль, я не думаю, що Трамп розлюбив Путіна. Я не бачив жодних доказів того, що Трамп готовий протистояти Путіну. Єдині випадки, коли ми бачили, що Трамп, хоч трохи критикував Путіна, як у тому пості, майже відразу супроводжувалися такою ж різкою атакою на Зеленського. Знову ж таки створюючи цю хибну рівність, і в останньому чи передостанньому реченні того поста він каже, що це війна Зеленського, війна Путіна та війна Байдена. Але перше прізвище, яке він там написав, було Зеленський. Що це війна Зеленського, а вже потім війна Путіна. Одним словом, я не думаю, що Трамп показав, що він готовий демонструвати реальну незалежність у боротьбі з Путіним. Я думаю, що можна навести аргументи на користь того, що деякі його заяви, з якими він виступав нещодавно, вказують на певний рівень гніву проти Путіна. Можливо, це розчарування є справжнім, але це може бути лише спектаклем. Можливо, він просто намагається показати, що не повністю захоплений російським диктатором, іноді говорячи щось трохи негативне, щоб на таких шоу, як це, виникало питання: чи не розлюбив Трамп його? І тоді це стає відкритим питанням. Може, Трамп не такий вже й близький до Путіна, як ми думаємо, але знову ж таки, я не думаю, що на даному етапі нам варто намагатися бути надто оптимістичними. Я думаю, що ми маємо бути реалістами і визнати, що Трамп дуже сильно зблизився з Путіним. Верима і з якоїсь причини він сказав про Путіна менше негативних речей ніж буквально про будь-якого іншого світового лідера, особливо про лідерів демократичних країн, таких як Зеленський та інші лідери Європи. Вже не вперше Трамп виставляє Путіну якісь терміни. Два тижні, два з половиною тижні, півтора тижні, знову два тижні і знову два тижні. Як ми жартуємо два-три тижні? Як колись у Арестовича? Що це за термін? Чому два тижні? і що Дональд Трамп очікує побачити від російського диктатора чергової масованої атаки на Україну? Я думаю, Трамп очікує побачити від російського диктатора саме те, що той хоче, щоб він побачив, і робити те, що хоче. Ось і все. Нагадаю, ще один термін, який Трамп називав до того, як став президентом. Він обіцяв закінчити цю війну за 24 години. Це був навіть не двотижневий термін. Зрозуміло, цього терміну не було дотримано. І що цікаво, якби Путін був розумнішим, він би щось дав Трампу. Він повинен дати йому зрозуміти, що він у справі і він спробував це зробити на великдень. Він оголосив триденне перемир'я, яке, звісно, не було справжнім перемир'ям. Але Трамп це підніс із гордістю. Він сказав: Дивіться, мій друг Путін зацікавлений у світі, оголосивши це триденне великоднє припинення вогню. Трамп неодноразово говорив, що Путін повинен зустрітися із Зеленським особисто в Туреччині. А потім великими літерами написав: Зеленський негайно лети до Туреччини і зустрінься з Путіним. Що ж зробив Зеленський? Він послухався: вирушив до Туреччини і зустрівся з Путіним. Точніше, був готовий зустрітись. Чи прилетів Путін? Звичайно, ні. і Трамп каже, це не дивно. Я не очікував, що Путін прилетить. Я сумнівався, чи варто мені їхати. Було багато випадків, коли Трамп спочатку казав, нам потрібне припинення вогню. Потім Путін казав ні. Зеленський казав так. І що ж тоді казав Трамп? добре. Насправді нам не потрібне припинення вогню. Все нормально. Нехай дві сторони самі між собою домовляються. Тут на жаль не треба підбирати слова. Дональд Трамп жодним чином не готовий чинити реальний тиск на Володимира Путіна так, щоб це справді позитивно вплинуло на цю війну in a way that would actually have a positive impact in this war. поки що єдина сторона на яку Дональд Трамп чинить тиск, це Україна та президент Зеленський переговори лише шоу. Тут навряд чи щось вийде. Дональд Трамп хоче показати, що він видатний миротворець і чудовий переговорник, тому намагається просувати ці переговори. Україна під керівництвом президента Зеленського продемонструвала готовність погодитися з усім, що скаже Трамп, тому що у вас немає вибору. Україна і Зеленський не мають вибору. шкода тільки, що він не виявив бодай якоїсь символічної готовності підтримати Трампа раніше. Я згадую ту суперечку в Білому домі кілька місяців тому. Але насправді президент Зеленський зараз не має інших варіантів і тому він робить те, що просить Трамп. Тим часом Путін можливо вирішив, що йому нічого не потрібно робити, щоби Трамп продовжував його підтримувати. він нічого не робить. Він не летить особисто до Туреччини він не посилає туди нікого серйозного, нікого з реальною владою і тому я не очікую, що результати цих переговорів будуть чимось відрізнятися від тих, що були досі, тобто не матимуть жодного значення, Ця вистава присвячена головному акторові Дональду Трампу і все. Але є велика різниця, тому що Україна дійсно хоче міцного і всеосяжного миру і припинення вогню. А Росія не хоче нічого, крім продовження війни. Так, саме так, поки Путін думає, що у нього є шанс перемогти, він нічого не робитиме і в цьому є сенс. Зараз Путін не має жодних причин для серйозної участі в цих переговорах. Якби Трамп справді вмів домовлятися, він зрозумів би, що в будь-якій угоді необхідно продемонструвати певний рівень влади та певний рівень примусу. Щоб інша сторона вирішила, що в її інтересах сісти за стіл переговорів. зараз Трампу легко залякувати, примушувати, тиснути на Україну. Це відносно легко зробити, і він це робить. Йому набагато складніше зробити те саме з Росією, як ми знаємо, Дональд Трамп не любить робити особливо складних речей у цьому плані. Він не чинить великого тиску на Росію. Просто подивіться на людей з найближчого оточення Трампа. Такер Карлсон, Ілон Маск, Девід Сакс, Тулсі Габерт. ці люди відверто проросійські. Вони повторюють тези Кремля вони майже дослівно повторюють деякі речі, які я бачу на першому каналі, головному пропагандистському каналі Росії Тому для мене на жаль не дивно, що президент Трамп опинився у своїй рідній проросійській бульбашці, не бажаючи чинити реальний тиск. Іронія полягає в тому, що Дональд Трамп насправді має таку можливість. Якби він був готовий показати Путіну, що це максимум, чого він колись зможе домогтися, що він не зможе просунутися далі. І якщо зробить ще один крок уперед, то зіткнеться із санкціями безпрецедентними в історії людства. Я вважаю, що Путін міг би бути змушений сісти за стіл переговорів. Але Трамп, схоже, не бажає використовувати жоден з цих інструментів американської влади, щоб змусити Путіна зробити те, чого ми, вільний світ, хочемо від нього. і останнє, що я хотів би сказати з цього приводу: справжня значущість і реальна сила у цьому конфлікті з боку свободи мають йти від інших європейських держав. Оскільки Америка по суті задовольняється тим, що сидить осторонь, нам потрібно, щоб Німеччина, Франція, Великобританія, Італія, інші держави ЄС, а також країни східної Європи об'єдналися і скоординовано зробили дві речі. По перше, їм необхідно чинити тиск на Росію за допомогою санкцій та інших заходів, що буде непросто. Це буде дорого, але це інвестиція у власне майбутнє, у власну безпеку, і буде набагато дорожче, якщо вони будуть чекати. А по-друге, їм треба припинити всі ці дипломатичні коливання і просто надати Україні додаткову зброю, ту саму, яка потрібна, щоб по-перше не дати Росії просунутися ні на сантиметр уперед, а в ідеалі почати відтісняти Росію назад, щоб Путін більше не вірив, що він має шанс виграти цю війну.

І так і ні. Я думаю, що Фрідріх Мерц виявив певну зацікавленість. німеччина зробила значний крок уперед, скасувавши всі обмеження щодо застосування німецького далекобійного озброєння в Україні. цікаво, те, що Німеччина насправді не має в Україні великої кількості далекобійного озброєння. Франція і Велика Британія мають Storm Shadow та французька далекобійна ракета. Вони вже є в Україні, але німецьку ракету дальньої дії Таурус формально в Україну не поставили. Проте Німеччина все ж таки зняла всі обмеження на використання далекобійної зброї. отже, по перше, в Україні є німецькі далекобійні ракети. А по-друге, що цілком можливо, Німеччина або вже надала, або незабаром надасть Україні додаткове далекобійне озброєння, включаючи ракети Таурус, і зробить це таємно без офіційних заяв, що є логічним з точки зору оперативної безпеки. Тож питання, яке я собі ставлю, полягає не в тому, чи готова якась із цих європейських країн підтримувати Україну самотужки. Я думаю, що вони рухаються в цьому напрямку. я не думаю, що вони вже дійшли цього, але вони поступово продовжують рухатися в цьому напрямку. Але друге, не менш важливе питання: чи готові вони робити це спільно? Чи зроблять вони це разом як об'єднаний європейський континент? Тому що якщо взяти всі витрати на оборону окремих європейських країн і скласти їх разом, то вийде неймовірна цифра. Вони витрачають неймовірну кількість грошей на оборону. Проблема в тому, що через відсутність єдності спостерігається колосальна надмірність та неефективність в оборонних інвестиціях. І тому велика цифра, яку ми бачимо, якщо скласти оборонні бюджети всіх цих європейських країн, на практиці виявляється неефективною. Тим часом з російської сторони витрати на оборону набагато менші але завдяки тому, що все це об'єднано, скоординовано та ефективно організовано. Вплив навіть меншого обсягу ресурсів виявляється значно більшим. і це не зважаючи на те, що Росія відома своєю корумпованістю, Хоча Росія є більш ефективною за рахунок того, що концентрує все своє оборонне фінансування в єдиній системі, вона звичайно ж втрачає значну частину цієї ефективності через корупцію та інші подібні чинники. Але навіть тоді вони все одно виробляють більше артилерії безпілотників тощо ніж я впевнений, майже вся Європа разом узята тому, щоб змінити цю динаміку, цю математику, європейські країни мають не тільки більше інвестувати у свою оборону як окремі держави, а й більше координувати свої дії із сусідами, щоб підвищити ефективність оборонних інвестицій у масштабах усього європейського союзу. Ми бачимо, що Кіт Келог, спеціальний представник Дональда Трампа, фактично знову поставив під удар позицію Трампа та штатів, заявивши, що ми розуміємо Росію та можемо обговорювати не розширення НАТО. Навіщо взагалі робити такі заяви? Одна з ключових проблем полягає в тому, що генерал Келлог не має влади. З цією адміністрацією, на жаль, все нагадує старих спостерігачів за кремлем часів радянського союзу. Тоді вони стежили за тим, хто сидить праворуч від диктатора, хто ліворуч, хто в кімнаті, а хто відсутній, і намагалися з цих дрібниць зрозуміти, хто має владу, а хто ні. В Америці. Зазвичай не доводиться так робити. Ми маємо формальні посади. Радник з національної безпеки, держсекретар тощо. Виході. Ячи з цих позицій, зрозуміло, хто і з яких питань має владу. Звичайно, у будь-якій організації бувають винятки, але загалом у штатах ситуація була передбачуваною і не треба було ворожити на кавовій гущі. достатньо було просто слухати заяви тих людей, яких усі попередні президенти вважали відповідальними за ці питання. З Цією адміністрацією ви бачите зміни і нам знову доводиться повертатися до старої тактики, ворожити на кавовій гущі. І коли ми читаємо ці знаки, ми бачимо, що генерал Келог фактично позбавлений влади. Він може говорити приємні речі, висловлювати думки, з якими ми погоджуємося і які вважаємо розумними та логічними, але в результаті жодне з цих слів не втілиться в життя. Ніхто не діятиме на основі цих слів, бо він не має доступу до овального кабінету. Він не той, хто справді керує зовнішньою політикою штатів щодо України та Росії тим часом стів вітков, який не має жодного дипломатичного досвіду, жодного військового досвіду, жодного досвіду, який би, хоч віддалено, відносився до цього конфлікту, саме той, на кому фактично тримається влада. Він має вплив. Він може висувати умови з американського боку та говорити від імені президента Сполучених Штатів і це дуже небезпечно, тому що ми говоримо про людину, яка не має досвіду зовнішньої політики. Ми говоримо про людину, яка явно симпатизує Путіну. Ми говоримо про людину, яка на нещодавній зустрічі з Путіним там були цікаві фотографії та відео цієї зустрічі, де стів Вітков входить. Потім жінка сідає поряд з ним. А потім він звертається до російської сторони він звертається до Росіян. Це моя перекладачка. так. Це ваша перекладачка. Зачекайте. Тобто ви хочете сказати, що американський переговірник приймає перекладачку, надану росіянами. Перекладачку, яка як з'ясувалося при подальшому розслідуванні, є агентом ФСБ звичайно, це зовсім не дивно. Це зрозуміло. Ідея про те, що високопоставлений американський посланник такого рівня дозволить переговорнику з протилежного боку, фактично представнику ворожої країни, бути його перекладачем, просто вражає уяву, виглядає дилетанською і викликає незручність я перекладав на багатьох зустрічах між англомовними та російськомовними учасниками. по перше, це нелегка справа. По друге, існує безліч нюансів та аспектів перекладу, які виходять за рамки дослівного відтворення сказаного. Роль перекладача не просто перекладати слова to, to translate those words. It's Перекладач також передає нюанси, враховує мову тіла. він передає культурний контекст та багато іншого. Він виходить за межі дослівного перекладу. і той факт, що російський шпигун виступав перекладачем для американського посланця, який відповідає за позицію штатів щодо цього конфлікту. Лише доводить на жаль, зараз штати не перебувають у положенні, щоб реально привести цей конфлікт до якогось довгострокового. Справедливого рішення, не раніше ніж ми почнемо бачити значні зміни, і не тільки в тому, що говорять деякі люди в адміністрації. тому, що деякі люди в адміністрації, і деякі люди в конгресі говорять хороші речі. але нам потрібно побачити реальні зміни в поведінці. Нам потрібно почати розуміти, що люди, які говорять правильні речі, мають відповідну владу. І, на жаль, поки що я не бачив ніяких доказів цього. Так, багато проблем та ризиків. Дуже дякую за ваші роз'яснення, думки та позицію. Загалом, дякую. Побачимося. Бережіть себе. Дуже вам дякую, що запросили мене. Уріель Епштейн, виконавчий директор неприбуткової організації Renew Democracy Initiative. Мене звати Ірина Узлова. Дякую, що дивитеся на нас. Підписуйтесь на наш YouTube канал War and Politics 24 І до нових зустрічей.